Довго ми довго времени, ж кажу, дружили, і це дуже така втрата. Це навіть не писати словами, як його буде не вистачати. Він готовий був тільки захищати. Вперед і тільки вперед, і тільки надіявся на перемогу. Це його перше було бажання, щоб захистити своїх дітей, родину, матір і всіх близьких і рідних.